Єднали країну мистецтвом. Всеукраїнська акція «Україна разом» дісталася і до Сум. Завдання непросте, але цікаве – вишити свою область на мапі. Попрацювати довелося добряче. Чи вийшло відтворити Сумщину голкою та ниткою, розкаже Христина Бондаренко.
Валерія, як і завжди, у справі, вишиває. Цією творчою наукою володіває вже четвертий рік і не дарма. Віртуозний помах голки та нитки, і рушник виходить нічогенький.
Сейчас как бы вышивание тоже актуально в нашей стране, поскольку именно в это время проявляется как раз и патриотизм, и вышиванки сейчас очень актуальны.
Свою руку планує докласти і до мапи вишиванки. Таким шансом уже скористалися 14 областей України. Ініціатори – вінничани. Естафету ж Сумщині передали майстри з Чернігівщини. І це ще не фінал.
Над створенням цієї карти планується, що безліч людей буде брати участь, і йде вона на рекорд. Тобто вже по таким підрахункам вже близько 5 тисяч людей вже долучилися.
Над полотняною мапою працювали від малого до великого. Кожен робив стібки хрестиком і передавав голку іншому. Всі ж зусилля націлили на спільний результат.
Для того, щоб всі зрозуміли, що вся Україна хоче бути єдиною цілою. І, можливо, така акція примусить задуматися інших людей про те, що всі ми хочемо бути єдиними і жити в єдиній Україні.
Такі акції для Сумщини не диковинка. Область не один рік хизується своєю національною згуртованістю та колоритними майстрами.
Широким розмахом пройшло у нас вишивання рушника національної єдності. Це був 2007 рік. У 2010 році це була акція «Схід і захід разом». І ось уже третя акція, де дійсно приймають участь майстри вишивки і ткацтва.
Опісля Сум вишивана мапа поїде до Харкова. Кінцевою ж зупинкою полотна стане Київ. У грудні оберіг планують додати до експонатів мистецького арсеналу, щоб наступного року передати Верховній Раді. Христина Бондаренко, Віктор Лапченко. На часі новини.